Хочемо показати вам нову передню штурмову панель, а вона ж буде і доповнювати задню штурмову панель модульну для плитоносок. Тут вона зараз в зборі з переднім органайзером, який кріпиться ось таким чином. Так, сам органайзер. Він доволі тоненький, всередині є відділ на блискавці, є резиночки, є дві кишеньки під якісь ваші потреби. По боках на кріплення є система молі на клапанцях, для того, щоб можна було закріпити або підсумок під турнікет, або підсумок під магазин, під мультитул, щось невеличке, то, що кріпиться на одну стропу молі. І сама панелька під магазини теж має молі по боках, якщо використовувати її суто окремо, ну, саму панельку. Є резиночка внизу під турнікет, фастекси, за рахунок яких воно чіпляється до передньої частини плитоноски Agile. І коли фастекси знімаємо, використовуємо це кріплення, і вона інтегрується до задньої модульної штурмової панелі. Збирається все ось таким чином, доволі швидко.